Близнюки, вітаю вас! Ретроградний Меркурій із другого по двадцять п'яте квітня у вашому одинадцятому секторі гороскопа. Ретроградний Меркурій дуже затримується в Овні з десятого березня по п'ятнадцяте травня він там, хоча зазвичай за двадцять днів долає знак. Тому розуміємо важливість цієї події, особливо на фоні коридора затемнень, який триватиме до восьмого числа. І ось тут важливо, звертаємо увагу в першу чергу на підвищену аварійність, травматизм, необхідність долучатися до ремонтних робіт так чи інакше дуже може бути. Гострі, колючі, ріжучі, легкозаймисті речовини також. Люди, які намагаються скористатися нашим якимось безпорадним станом, або ж у стані емоційного афекту, або на такій підвищеній власній швидкості, ми дійсно можемо потрапляти в ситуації контакту з такими людьми. Марс по рибкам у вашому десятому секторі гороскопа, тому підписуючи якісь папери, наважуючись на певні важливі для вас рішення, будь ласка, зважайте. Це стосується взагалі всіх ваших рішень і тих людей, які так чи інакше пов'язані з вашою роботою, посадою, і з тими, хто наразі відповідальні якби за доленосність всього того, що ви ініціюєте. Ось тут будьте уважні і тому закликаю вас, близнюки, звернути на ці факти увагу. Крім цього, власна розконцентрованість, необережність – це одне, а друге – це неуважність до паперів, в тому числі до стосунків із вашими однодумцями, близькими колегами по роботі, до втрати документів, ключів, якоїсь такої розгубленості у великих колективах. Тому, будь ласка, близнюки, зверніть увагу, що для вас у таких великих масах людей, у натовпі, цей ретроградний Меркурій може розгулятися просто по повній. Тому усілякі заклики піти в якісь шумні великі компанії або ж приймати участь в якихось мітингах, демонстраціях, або ж просто в місцях великого скупчення людей, для вас зараз це такий дуже, скажімо так, не, несприятливий фактор згідно вашого гороскопу. Так ось, по ретроградному Меркурію в одинадцятому секторі це повернення до, до тих наших мрій, планів, можливо, розпоряджання фінансами, а також поява дитинки, волонтерство, нова посада, нові проекти, масштабування нашої ідеї, втілення взагалі наших мрій. Це все, над чим ми зараз знову працюємо. По-перше, нам необхідно багато чого переробити самотужки, прям буквально своїми руками зайнятися якимось певним напрямком нашої діяльності, закінчити щось своїм долученням, буквально написанням, з'їздити кудись, або ж просто доформатувати ще щось, закінчити, зустрітись з кимось особисто. Тобто ось така Дійсно може бути рутинна конкретна робота по відновленню навіть якихось документів, по спілкуванню з якимись людьми, коли дійсно певний такий пласт має бути перероблений, закінчений, і поїздки для того, щоб щось завершити або ще домовитись знов і знов. Ось тут важливий особистий мотиваційний тренінг від ретроградного Меркурія по Овну. Він дає такий запал, такий напор, коли ви дійсно можете за одиницю часу побувати у декількох місцях, встигнути багато з ким переговорити і прояснити ситуацію. Він в плюсі дає величезну таку ораторську здібність, ще накладаючи на вашу схильність до такого вираженого, да, бажання спілкуватись і до того, що Меркурій, ваш управитель, вам дійсно багато чого цікавого буде приходити в голову і багато різних поглядів. Таке імпровізаційне мислення просто дійсно керує цим періодом, коли з багатьох різних факторів ми можемо синтезувати дійсно нову ідею, яким чином нам в нашому бізнесі з друзями, наприклад, об'єднати все ж таки нашу діяльність, що новенького ми можемо туди привнести. І головне, як зробити це життєздайним, як це має працювати, враховувати думку однодумців, друзів обов'язково, намагатись знайти ці моменти принциповості, критичності для кожного і все ж таки і зберегти свою власну позицію, да, якби наполягати на тому, що особисто для вас важливо, і в той же час почути, за яких умов це може бути здійснено, і наскільки це все важливо також для інших. Крім цього, не розсіювати увагу, не видихатись настільки на усілякі наші відволікаючі фактори, коли дійсно ідей багато і хапаємось за багато чого. І у зв'язку з цим професійне вигоряння, виснаженість, знервованість, дратівливість – це дуже такі важливі чинники. Крім цього, гіперболізація проблем також може бути, коли ну, не, неважливі за звичайних умов речі, ми просто настільки енергетично в них вкладаємося, що витрачаємо, врешті-решт, весь свій час на це. Крім цього, важливі плюси такого ретроградного Меркурію – це необхідність донести свою думку, висловитися, необхідність зробити те, що приховувалося або на що ви не наважувалися озвучити, наприклад, зарплатню, необхідність взагалі, щоб вам заплатили за те, що ви робите от особисто, яких зусиль ви докладаєте по роботі, і що ви, можливо, за кимось доробляєте, які додаткові функціональні обов'язки ще є, або яку ви загалом справу просто на добровольних засадах тягнете. Озвучити тепер це все, представити широкому загалу і Дійсно мати змогу зробити це цікавим, подати це так, щоб обґрунтувати необхідність оплати цього виду діяльності. Також в плюсі дає Меркурій по Овну і можливість настільки надихнутися цією ідеєю, яку ви хочете донести, що ви зможете дуже швидко набрати однодумців, набрати тих людей, які вас зрозуміють і вам посприяють. Оскільки цей ваш запал, ваше бажання, ваша цікавість, вона буде поширюватись. Такі лідерські задатки просто до того, щоб проштовхувати якийсь варіант розвитку подій і робити його цікавим для інших, робити його настільки проявленим, проясненим і публічним, це дійсно зараз для вас така визначальна риса цього періоду. Дякую вам, близнюки, хай все у вас буде добре.